В ніч на тринадцяте жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог масово атакував Одещину Б П Л А. Внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі в складах з текстильною продукцією та швейним обладнанням. Також згоріла автівка. За попередньою інформацією, постраждала одна людина, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, сході та півдні країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста сорока військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто двадцять три тисячі військовослужбовців.
Ми приклали маленьку частинку до того, щоб нашим мешканцям було тепліше. Я навчилася включати генератор. Ай, мені так приємно, я на всіх моделях можу працювати генераторах.
На території Шосткинської громади функціонують не тільки пункти незламності від служби Д С Н С, також функціонують пункти незламності органів місцевого самоврядування, тобто вони займаються повністю цим. Ну і в основному управління освіти, всі заклади.
Ну, ми знаходимося на пункті незламності, який знаходиться по вулиці Чернігівська, працює цілодобово. Є у нас і медична аптечка, працює генератор. Люди і заряджали телефони, і ми їх забезпечували кип'ятком.
Підзарядні станції, які вмикаємо. І у нас є ось такі фонарики заряджені, ви бачите, на столах отам стоять. У нас є дуже багато питної водички, вона там і написана, і одноразові стаканчики. Ми можемо помити ручки, і далі є технічна вода, і туалетна кімната, і найголовніше, що просторно, тепленько, пічка.
Ми, як офіцери-рятувальники громади, постійно тримаємо на контролі всі пункти незламності на нашій території, надаємо їй будь-які, будь-якого характеру консультаційні допомоги.
Зараз ситуація набагато краща, але все одно люди приходять, телефони заряджають.
І де ми гріємо чайничок, наливаємо кип'яточок, це від генератора.
Доступ до води і до туалетів, якщо ну, бажають люди, і можуть просто погрітись.
І чай, і кава, і смаколики, і фруктики. У нас є все.
І люди, які приходять, вони отримують ту допомогу, яку потребують. Працює також на пункті незламності психолог.
У нас також працює практичний психолог.
Наприклад, зверталися до нас за необхідності подивитися первинні засоби пожежогасіння. Чому? Тому що використовують, наприклад, твердопаливні агрегати по типу ну, печей. І представники школ, навчальних закладів все ж таки трішки бояться того, що використовувати такі прилади без належного контролю. Тому в випадку чого первинні засоби пожежогасіння розміщаються на даних місцях. Ну і просять нас прийти, ще раз нагадати працівникам, які тут чергують, як потрібно діяти в разі виникнення, наприклад, пожежі.
Ми неймовірно вдячні керівництву та всім співробітникам Державного бюро розслідувань, що ви приходите та донуєте кров, допомагаєте нам рятувати життя. Зараз у пацієнтів лікарні «Охматдит» великі потреби в донорах цільної крові найпоширеніших груп крові – це перша, друга та третя позитивні групи крові. І також особливості саме нашої лікарні, наших пацієнтів, у нас дуже великі потреби в донорах тромбоконцентрату. Ми вас всіх чекаємо на донацію. Дякуємо вам.
Наша співпраця розпочалася на запрошення Центру крові «Охматдит» в терміновій здачі певних груп крові. В основному це перша і друга позитивні, а також резус-негативні групи крові. Це вже тринадцята цьогорічна донація наших працівників, які здають кров як донори, а також на тромбоконцентрат. Разом ми з вами рятуємо життя дітей.
Це дуже важливо та просто. За півгодини нашого часу ми рятуємо чиєсь життя. Долучайтеся до цієї чудової ініціативи.
Традиційно до Дня юриста у Житомирській політехніці відбувся шостий науково-практичний семінар «Правова політика України. Історія та сучасність». Захід об'єднав науковців, викладачів та студентів з різних регіонів України, які цікавляться правничими науками.
Це цікавий формат, який ми проводимо разом з такою організацією, як «Прогресильні». І знаєте, от на відкритті було дуже класно відчути дух те, що і «Прогресильні, і Житомирська політехніка говорять про одне і те ж саме. А саме про те, що нам треба робити більше заходів, щоб дати можливість викладачам мати таку силу, що робити нового в освіті. Як краще викладати, як краще оцінювати, як краще мотивувати навчатися. Тому що насправді, да, коли ми багато всього робимо, ми іноді забуваємо про людей. А головна цінність, і про це говорив і ректор нашого університету, і голова прогресильних – це люди. Люди як студенти, люди як викладачі, люди як науковці.
Семінар тривав упродовж дев'ятого-десятого жовтня. У перший день понад сімдесят представників провідних закладів вищої освіти України обговорили актуальні виклики та тенденції розвитку сучасної правової науки, взявши участь у дискусіях у різних форматах. Наступного дня відбулася фінальна частина програми «Сучасна методика викладання правничих дисциплін, зацікавленість, менторство, інновації».
Якщо брати наш викладацький склад всієї України, ми формально конкуренти, якщо говорити про конкретний регіон. Але ми не конкуренти в тому, щоб наші студенти отримали якомога якіснішу освіту. І тому ми не ховаємо наші інновації, наші методи, які кожен викладач використовує. І сьогодні ми зібралися, у нас тридцять викладачів всієї України, які представляють там понад двадцять навчальних закладів.
Реалізували захід у партнерстві з громадською організацією «Прогресильні» та у межах курсу підвищення кваліфікації викладачів правничих дисциплін. У громадській організації наголошують, що важливо постійно вдосконалюватися, аби методика викладання залишалася актуальною, сучасною та привабливою для здобувачів освіти.
Сьогодні у нас насичений день, другий день роботи офлайн-частини, бо насправді викладачі працюють вже місяць, у них були домашні завдання, вони знімали відео, готували адвокаційні кампанії, писали навіть публіцистичні матеріали певного спрямування, але основа, звісно, це живе спілкування. День насичений, ми говоримо сьогодні про менторство, ми маємо унікальний формат прогресильних живу бібліотеку, де будуть і практики, і викладачі, які будуть ділитися власним досвідом. Ну і, звісно, це ж частина спілкування, де кожен може долучитися, поділитися своїми кейсами роботи зі студентами, своїми порадами і своїм власним досвідом.
Одночасно з фінальною частиною семінару для студентів-правників із Житомира, Києва та Львова відбувся ідеатон «Навчання два нуль. Як зробити заняття більш ефективними, цікавими і нашими», під час якого учасники презентували власне бачення ідеального заняття та ділилися ідеями, як зробити освітній процес більш цікавим.
Від студентів свого університету ми чули, що вони вже долучались до подібного заходу того року.
І вони нам розповіли, що це дуже цікаво, що це дуже ти отримаєш новий досвід, багато нового досвіду, і те, що ти можеш якось своїми думками, своїми рішеннями, ти можеш якось повпливати на те, що буде в майбутньому, як будуть в майбутньому навчатися студенти. Ось тому е, дуже захотіла долучитися до цього заходу. Дуже, дуже крута можливість, щоб отримати нові знання також і якось справді повпливати на це, тому що е, хочуть чути нашу думку, хочуть її втілювати в життя.
Я вже приймала участь в подібному заході, але я брала більш е, розповідала есе. А сьогодні я взяла більш практичному, це ідеатон. Мені того, ну, в тому семестрі було дуже цікаво, і я хотіла спробувати. Дуже багато студентів мені розповідали, що дуже цікаво. І поки зараз я, ну, роблю наша команда, мені дуже подобається. Це для того, щоб нас чули студенти, викладачі, більші люди, які працюють, роботодавці і наше бачення.
Також для студентів та викладачів провели інтенсив від Богдана Ференца «Що варто знати про внутрішню кухню Є С», де обговорили принципи функціонування європейських інституцій.
До старту три, дві, одна.
Найкращі пілоти Сил оборони України зібрались тут на змаганнях «Дикі дрони». Ну і Армія ТВ теж тут. А це бойові екіпажі, які сюди приїхали на кілька днів для того, щоб показати, на що вони здатні, чого вони навчились на бойових. Ну і ми теж подивимося, що вони вміють.
І це дика Родина! Слава Україні! Дякую вам всім.
Польоти, маневрування, відчування борта, тому що потрібно буде в, залітати в рамки, які не дуже є великими. Тобто таке маневрування.
Слухай, наскільки це складно? От реально.
Складно. От я сьогодні пробував, особливо перший мій тренувальний політ, він е, припав, коли був ще такий сильний дощ.
Mm.
Дощ теж сильно впливає на радіосигнал, е, повністю запам'ятати маршрут тобі і особливо штурману, тому що там багато флажків, можна загубитися.
Mm. Ну, ти не встигнеш просто, да, зорієнтуватись.
Так, зорієнтуватися. І потрібно кожен флажок з правильної сторони проходити. Тобто це саме головне і саме важке – не загубитися.
У нас розміри воріт скоротилися на двадцять п'ять відсотків десь приблизно. Якщо в Ітачеві в середньому було два метри на два метри, то зараз у нас півтора на півтора.
Минула траса, вона була швидка, ця траса більш технічна.
Ну, наскільки вона складна? Треба бути, ну, зовсім фахівцем, щоб тут все зробити.
Ну, дивіться, є бригади, які приїхали, підрозділ, ну, два точно знаю, які вони новостворені. Хлопці подивилися і сказали, ну, я тільки зараз вмію літати прямо і, і падати вниз в голову. Так що тут потрібна майстерність. Так.
Переможцю що? Переможцю все? <laughs>
Переможці, да. Переможець перших гонок чисто F P V отримує Е, Перше місце три вампіри, друге комплексу. Друге місце два, третє одне. І всі інші учасники е, призи отримують, ну, маленькі такі, щоб всім було приємно.
Одна з справ, які виконують пілоти, це враження умовного ворожого крила. Тобто за дрон прив'язують кульку, запускають в повітря, ну і екіпаж F P V повинен на льоту цю кульку збити. Логан, ну що там?
Зрізалась! Я рахую, що якби була реальна ціль, було б враження. Там просто є вибухівка.
Наступний етап – це важкі бомбери. Вампір злітає на висоту десь шістдесят п'ять метрів, і в нього чотири спроби, чотири скиди, повинні хлопці влучити в ціль чотири на чотири метри.
Так, це у нас сто дев'яносто третій ем бе ем літає. Якщо раз не сто дев'яносто третій.
Вітер перемінний, ну, він міняє позицію, тобто стабілізувати його дуже важко в одному положенні, наприклад. Зараз ми сюди підіймалися, був вітер в одну сторону, ми вилетіли, вітер в другу сторону, ми вже стабілізували, і вітер подув в третю сторону. Тобто, грубо говоря, важко, але е, так як ми вже опитні, то ну,
Команди готові? Дрони на старт! Судді готові? Дрони арм! До старту три, дві, одна!
Всі разом оплески переможцю!
Траса складніша, ніж в минулих змаганнях була. Були такі місця, де зникали відео, перешкоди були, доводилося перелаштовуватися, вести, можна сказати, всліпу пілота, тому що нема відео, він тільки по тому, як я говорив, я був штурманом, я його проводив, він там казав, де, де повернути, де тримати, де притормозити, тому що в мене десь в моментах краще відео показувало, міг зловити. Е, складна, але цікава. Тобто
Інтенсивно та насичена, можна додати.
так.
Дуже круто. І перешкоди такі, які можуть бути, ну, наприклад, за стіни, які там по півтора метра бетону, ті, які перешкоди, які можуть бути прямо на боячках. І типу це було.
А ще, ще сама локація додає цьому заходу от іменно антуражності. Іноді сама траса напоминає як е, трасу в якомусь симуляторі, начебто.
Ятаган отримує кубок переможця диких дронів!
Щороку двадцятого вересня у світі проходить Всесвітній день прибирання World Cleanup Day. У цей день волонтери, громадські організації, школярі, студенти і просто небайдужі громадяни виходять на прибирання своїх міст, парків, вулиць і зелених зон. Традиційно до екологічної ініціативи долучилися Житомир та громади області.
Він проходив дев'ятнадцятого числа в сімнадцять тридцять на Польовій, вулиця Космонавтів. Ми прибирали на, у дворі в зеленій зоні. Там нам розповіли місцеві, що навіть з гуртожитку викидають просто сміттєві пакети. Там, правда, було багато роботи, і ми навіть не встигли все прибрати, хоча це зайняло майже дві години, навіть майже три, напевно.
Щороку День прибирання об'єднує мільйони людей у всьому світі для прибирання планети від сміття та формування культури чистоти та дбайливого ставлення до довкілля.
Ми зібрали майже дев'ятнадцять тисяч кілограм сміття та доєдналося майже сім тисяч людей. Це були як пляшки, так і скло. Наприклад, з самого масштабного, напевно, в нас на центральній локації це був диван там, і багато меблів, але ми не змогли вивезти їх, так що там були більше в пакетах те, що ми змогли скласти туди. Там і дерев'яні бруски.
Участь у Всесвітньому дні прибирання є важливою, адже вона виховує екологічну свідомість, згуртовує громади та сприяє збереженню довкілля для майбутніх поколінь.
Загалом я вважаю, що такі дні мають бути частіше і проводитись повсякденно, наприклад, в родинах та, в принципі, в шкільних закладах, щоб привчати людей до того, що за довкіллям треба слідкувати і більш поважно ставитись до того, що нас оточує.
Вікторія Шульська, Юрій Грач уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, чотирнадцятого жовтня, максимальна температура в день плюс вісім, вночі плюс п'ять, вологість повітря сімдесят один відсоток, вітер північно-західний з швидкістю два і три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.
Ще понад сотню бригад додають до маркетплейсу DotChain Defense. Українські компанії відкриють виробництво зброї на території Данії. А в Києві відбувся міжнародний форум оборонних індустрій. Які його підсумки? Про головні новини тижня від Міністерства оборони далі. Вітаю вас. DotChain Defense масштабується. сто тридцять бригад отримують доступ до маркетплейсу вже у жовтні. Завдяки цій платформі підрозділи можуть замовляти саме ту зброю, яка потрібна їм на фронті, та швидко отримувати її напряму від виробників. Всю бюрократію бере на себе Агенція оборонних закупівель Міноборони. До дванадцяти бригад, які брали участь у пілотному проєкті, вже найближчим часом приєднається ще сто вісімнадцять бойових військових частин. Для цього Міноборони виділяє півтора мільярда гривень, які Генштаб розподілить між бригадами. Наразі на платформі доступні еф пі ві-дрони, важкі бомбери та дрони літакового типу. Поступово додаватимуть інші типи Бе Пе Ел А, Ен Ер Ка, комплекси РЕБ, РЕР та скиди. Також цього тижня на маркетплейсі DotChain Defense запрацювала рейтингова система. Тепер військові можуть оцінювати замовлені дрони і залишати відгуки, як ті чи інші безпілотники працюють у бойових умовах. Кожен авторизований користувач може виставити оцінку за п'ятибальною шкалою від одного, що означає незадовільно, до п'яти. Оцінка відмінно. У відгуках можна зазначати як переваги, так і недоліки дронів, зручність в експлуатації, якість збірки, стійкість до перешкод та інше. Наразі бачити оцінки можуть лише військові. Надалі така можливість з'явиться і у виробників. Це допоможе їм напряму давати відповіді на коментарі бійців. Завдяки використанню платформи DotChain Defense значно скорочено терміни постачання дронів на фронт. Середній термін – десять днів. За два місяці роботи підрозділи замовили майже сімнадцять тисяч дронів на шістсот мільйонів гривень. Третій міжнародний форум оборонних індустрій цього тижня відбувся у Києві. Він зібрав більше двох тисяч учасників із понад двадцяти країн. Найчисельніші делегації прибули з Данії, США, Польщі, Великої Британії, Швеції та Норвегії. На полях форуму було підписано декілька важливих міждержавних та бізнесових угод, які відкривають нові можливості для українських виробників. Зокрема, з Королівством Данія підписано меморандум про взаєморозуміння, який передбачає запуск виробництва українських оборонних компаній на території Данії. Зі Словаччиною підписано угоду щодо надання Україні нелетального та гуманітарного обладнання. Мова, зокрема, про п'ять машин для розмінування «Божена», транспорт, комплекси розмінування та засоби медичної евакуації.
Також за участі Укроборонпрому українські компанії підписали документи про співробітництво з європейськими партнерами, зокрема з компаніями з Іспанії та Румунії. Протягом трьох днів на полях форуму пройшли десятки зустрічей між українськими і закордонними виробниками озброєння, урядовими структурами та міжнародними організаціями. Дрони, боєприпаси, ракети, роботи, артилерія та броньовані машини – це те, що Україна виробляє зараз і те, що готова виробляти спільно з партнерами. На цьому наголосив міністр оборони Денис Шмигаль, презентуючи іноземним гостям зразки українського озброєння. Презентація відбулась в рамках Міжнародного форуму оборонних індустрій. Українські виробники представили власні вироби, що вже незабаром можуть вироблятися в країнах-партнерах у межах програми Build with Ukraine. У своєму зверненні міністр оборони закликав інвестувати у розбудову арсеналу вільного світу. Вперше в історії НАТО військово-морські сили Зе Ес У очолили та здійснювали планування, координацію та управління силами умовного противника під час навчання «Репмус двадцять п'ять», які відбулись у Португалії. Навчання враховували сучасні тенденції морської війни, відпрацьовувалася координація різних типів платформ, зокрема українська бойова система «Дельта» стала основною для управління об'єднаною командою країн-учасниць. Верховна Рада цього тижня схвалила указ президента України про направлення підрозділів Зе Ес У до інших держав. Документ, зокрема, передбачає направлення наших військових підрозділів до Туреччини та Великої Британії для обслуговування наших військових кораблів. Всього буде направлено понад три сотні військовослужбовців. Усі підрозділи залишаються під командуванням військово-морських сил Зе Ес У. Це всі новини наразі. Слава захисникам і захисницям України. Слава Україні!